Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Сьогодні у мене буде акційний товар і огляд в МАРКЕТОПТі. Ви можете також звернути от великий банер на магазині і подивитися, які на даний час знижечки і акції. Також не забувайте підписуватися на мій канал, писати коментарі і ставити лайки. Сьогодні в акції перець фарширований сімдесят шість сорок, власна марка. Можете взяти, купити це за кілограм. І пробувати. Бачите, власна марка у них процвітає в Маркетопті, доволі смачний перчик. От в Маркетопті ви можете купити майонез за двадцять дев'ять дев'яносто. Бачите, як купуйте менше зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Об'єм триста грам. Жирності п'ятдесят відсотків. Майонез як майонез. Бачите, тут найбільший рекламний простір. Ну, сюди треба приходити тільки днем, тут людей трошки менше, бо якщо я приходжу вечором, тут такий двіж Париж і толпа, що невозможно. Он в акції йде сосиски, мартадельки по чотирнадцять дев'яносто п'ять, ковбаски баварські по тринадцять дев'яносто дев'ять, сердельки по чотирнадцять дев'яносто дев'ять і колбаски по дванадцять шістдесят дев'ять. І ще є сир. Я колись його брала, він доволі класний, плавлений, по дев'ятнадцять гривень, зараз іде в акції, ось він виглядає. Ну він дійсно як сир з дитинства, наш молочник. Це дуже смачний сир. От. Бачите як? Оцей можна брати, ну, в кожного свій смак, ну на мій смак я вам рекомендую його взяти. Будете задоволені. Ну, це хто любить сири. От отакий ще є сирок. Козуб, моцарелла. Він доволі непоганий. Ну, я не знаю, тут є додаток чи немає додатка, як ото в А Т Б, що можна скачати і е, встановити, і потім дивіться ці ціни. Он дивіться, бачите, акція, акція, акція. МАРКЕТОПТ – це сплошна акція. Ну, мені подобається МАРКЕТОПТ. Я дивлюся, блогери в нас не дуже рекламують, в основному А Т Б і Аврору. Ну, сеть сама магазина МАРКЕТОПТ класна. Тут все так, цивілізація. От майонез двадцять сім дев'яносто. Такий непоганий. Я його брала, він доволі непоганий. Картопля у Маркетопті шістнадцять вісімдесят п'ять. Яблучко вісімнадцять дев'яносто. Це от банани.
І помело ціна. Сейчас вам покажу, по чому морковка. Морковка вообще подешевіла за кілограм вісім гривень вісімдесят п'ять копійок. От така морковка. Хороша. Бурячок по дванадцять шістдесят п'ять, доволі непоганий. Ну, а тут овочі, фрукти, огірки, помідори. Ого, огірок сто сімдесят три гривні. Огірки подорожали сто сімдесят три гривні, не братиму. Хотіла взяти, але не братиму, це для мене дорого. Перець по сто п'ятдесят дев'ять, по сто п'ятдесят чотири. А, ось є. Огірок дев'яносто три гривні. Такий ще. Ну, він м'який. Помідори по вісімдесят чотири. Це дешевше тут виходить в посаді. Ну, там взагалі дорого. По вісімдесят дев'ять. Картопля молода по тридцять три дев'яносто. Картопля молода. Вон там ще по акціям в лоточках. То можете взяти зі знижкою, товар доволі непоганий. От виноград. сто шістдесят дві гривні в упаковочці, отак зроблено. Помідорчики, черіки. шістдесят чотири п'ятдесят три. Гарно упаковані. От десерти оце доволі непогані, по двадцять вісім сорок, а я брала на прошлім тижні по тридцять гривень. Бачите, ківі. Ну, це дуже смачний. Тут тридцять днів зберігання, кажу вам сразу. От, бачите, це дев'ятнадцятого числа вони виготовили його, а сьогодні яке там двадцяте чи двадцять перше. Ну, це класно, по акції. Можете зайти в МАРКЕТОПТ і купити. Також ще з'явився натуральний йогурт Мацун натуральний. сорок гривень, двадцять копійок, п'ятсот грамів. Біліцімо. Ну, цього я ще не пробувала, ну, поки я не братиму. Попозже трошки я візьму, попробую його на смак. Ну, це якась новинка, немає. Я такого не пробувала. Навірно, якийсь новий виробник у нас з'явився. Ну, біла лінія, кефір доволі смачний, ферма. Зараз він йде по акції сорок дві гривні, сорок гривень. Можете купити. Так, зараз я вам покажу ціни на яйця. Перепелині он по сорок шість гривень. Курячі. Ну, тут трішки вони дорожчі йдуть. По тридцять чотири гривні, а ми брали по двадцять дев'ять гривень. От в упаковочці така ціна по п'ятдесят п'ять вісімдесят, по сорок вісім, по сорок п'ять. Ну, я так поняла, це в зависимості від самого яйця, як воно виглядає. Також є холодильники з рибою мороженою. Можете купити. От, бачите, он я.
Як видно чи не видно мене? Привіт вам всім моїм підписникам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Бачите, як гарно. Хто любить солоденьке, по халві вам акцію покажу. Бачите, ось цукерка з ваніллю халва з родзинками по тринадцять дев'яносто і по п'ятнадцять. Це зараз акції йдуть зі знижкою. Цукерки літо по дванадцять тридцять дев'ять. Пташине молочко по п'ятнадцять дванадцять. Отак воно все виглядає гарно. Та зайшла, людей не було, вроді би і та, щас понабігало. Ну, взагалі, цей міні-магазин дуже подобається. От чай іде по акції тридцять дев'ять шістдесят. Щас ось акції на чаї начнуться, треба набирати, щоб на слідущу зиму були. Горошок іде в акції двадцять шість дев'яносто. От він, бачите. двадцять шість дев'яносто непогана ціна, це дешевше, ніж в А Т Б трішки. Ну, тут великий вибір горошку, і по тридцять три вісімдесят, і по сорок один верес іде. Ну, он за двадцять шість дев'яносто можете взяти, різниці між ними я взагалі не бачу, між цими горошками. Також в Маркетопті великий вибір риби. Бачите, так льод, і вона лежить. Що тут акційні? Он креветочки по чотириста тридцять одній гривні і он по триста шістдесят вісім без глазурі. Бачите, можете взяти креветочку по акції, йде рибка. Все свіже. Ціни. Та завітайте в Маркетопт, в кожному магазині, мабуть, вони різні. Ну, бачите, як гарно рибка. Ну, тут трошки дешевше, ніж в Сільпо. О, ну акція карась сорок сім шістдесят. Бачите, який карасик лежить, великий карасик. Кому був цікавий обзор магазина МАРКЕТОПТ, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. І натискайте на колокольчик і розповідайте всім. Привіт з Полтави, з магазину МАРКЕТОПТ.